В укритті Національного театру опери та балету імені Лисенка заключний концерт музичного фестивалю «Харків Мюзік Фест». Сьогодні на сцені грає дитячий симфонічний оркестр, а диригує Віталій Алексійонок, арт-директор цього фестивалю. Чоловік каже, тиждень тому він приїхав до Харкова з Німеччини.
Я приїжджаю спеціально на західи нашого фестивалю. Коли е, люди втрачають можливість жити нормальним життям, то ми маємо, ми, митці, маємо працювати в два, в три, в п'ять разів більш, щоб дати цей такий момент нормальності, щоб дати, е, е, щоб ми могли просто разом зіграти музику, щоб ми могли прийти на концерт, щоб ми могли об'ятися один з одним. Це дуже важливо, е, почути один одного, е, бути разом.
Всі концерти фестивалю відвідав харківець Євген Ткаченко. Чоловік говорить, сам грати на музичних інструментах не вміє, але йому подобається слухати класичну музику та дивитися, як грають інші.
Я відвідую фестиваль всі ці роки. Я, коли він тільки з'явився у нас в місті Харкові, ось тому дуже люблю цей фестиваль. Люблю тому, що, по-перше, дуже професійна команда. Підбирають твори музикантів, диригентів, просто неймовірно талановитих. І, і такі, знаєте, твори, які не завжди почуєш десь на сцені, а тут їх можна завжди почути і насолодитись ними.
Цього року у програмі музичного фестивалю були концерти альтернативної програми, проєкт «Кольорова класика» та програма для дітей з особливими потребами, розповідає програмна директорка Юлія Ніколаєвська. За її словами, фестиваль тривав більш як місяць. За цей час їм вдалося реалізувати всі плани.
Ми виконали, дякувати нашим силам оборони України, що <laughs> вони бережуть наші кордони, і ми змогли виконали все, що запланували. Тобто відбулися, попри те, що ми, знаєте, між краплями інколи проходили, відбулися всі концерти, всі заходи. Всі концерти, вони відбувалися в укриттях або в таких місцях, які ми вважаємо, можемо вважати більш-менш безпечними. І ми, у нас завжди був план Б, план В, план С, знаєте, тобто це такі вимоги сьогодення Харкова.
Ніколаєвська говорить, після завершення концерту вони почнуть роботу та підготовку до наступного фестивалю. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».